І так, bonsoir, добрий вечір, доброго вечора всім. Сьогодні, як і обіцяла, моє відео ось таке прикрашене дуже гарним букетом свіжих тюльпанів. Дуже вже хочеться весни, дуже хочеться сонечка, сонечка весняного, дуже хочеться чогось такого гарного, не дивлячись ні на що. І тому я вирішила вам записати ось такому світлому, світлий повністю такий образ, весняний, світлий образ такий. І до того ж аксесуари, ті, які я придбала собі, я хочу узгодити е, з тими кольорами, які на мені зараз, щоб вони були, доповнювали одне, один, одне, от, один, ем, доповнювали один одних. От, ну, ви бачите на мені ось таку гумку, такий собі бізе дуже гарний, да? Але їх було три. Ось така гарна коробка. Вони приходять в такі гарні коробочці, дуже по великі скидки зараз ідуть. Ви бачите, як завжди, надпись Oriflame Sweden Scrunch Set. Ось так. Тобто набір, він відчиняється, дуже легко відкривається. І тут ми маємо ось такі три, дві ще гумочки. Одну я наділа на себе, а ще тут такі дві. Ну, я навіть, бачите, навіть не знімала, навіть не знімала ще цінник, тому цю я не буду вдягати. Це у нас така, вона така більш як, як фіолетовий відтінок трошки має, ну, як бузкова бордова, така більше просто зараз в світлі, у спеціальному світлі вона світла. Отакий дуже гарний, такий трошечки бузково-рожевий і такий чисто кремовий білий. Ну, тобто, щоб було гарніше, я можу вдіти дві, ось так дві. Можу вдіти третю, можу вдіти третю, але тут треба було спочатку, спочатку треба було розімкнути, тобто розірвати, розімкнути. Дуже плотно, не хочу поранитись, тому треба взяти ножиці і розрізати. Ось так. Ось так знімаю ці палець майже. Бачите, яке, які гарні, які гарні у нас упаковки, такі, що навіть пальцем можна порізати. Ніколи не знімайте, не робіть так, як я. <laughs> Знімайте, не знімайте ось такі, ось такі дуже, е, як з лески зроблено, бачите, як волосінь така. Не знімайте їх руками, пальцями. Тобто ось такі три, три гумки, дуже гарні гумки, вони дуже так, дуже-дуже нарядно виглядають, дуже по-весняному, підходять до всього мого букету, підходять до всього. <laughs> І тому, тому я вважаю, що вони на весну і на літо у мене під, під кожен із цих кольорів є і нарядне вбрання, і повсякденне, тобто, ну, ось так. Тепер у нас ще, ви можете бачити на мені ось такий браслет, так? Ось такий браслет, до нього я взяла пару. Тобто такі речі, такі речі треба носити в парі. Я сьогодні їх не розрізала, не було часу, не приготувала, але при вас зараз все розпаковую. Тобто це говорить про те, що я Все вам, як, як отримала замовлення, так вам все і показую, розказую. Ось така коробочка йде, як завжди також Oriflame Шведен. Бачите, така коробка. Тут все запечатано, запаковано. Ми дістаємо то все. О, і ще одна у нас ще одна ось така річ. Ми це відкриваємо. І в нас тут є ще ось одна така річ, яку я вже вам пред'являла в минулих відео і казала, що на ці пуховки дуже добре, дуже добре нанизувати, бачите, тут поролон з тої сторони, дуже, дуже зручно нанизувати ем, сережки-гвіздки. Тобто, для того, щоб було зручно, ми можемо використовувати сережки-гвіздочки, на них надівати, на ці поролонові губки. Ось так він дуже, дуже легко. Ось так. Так. І робимо таким чином, бачите? Ось таким чином. Тут магніти. Воно дуже добре закривається. На цих магнітах все. О, щолкнуло. Все, тобто, ось такий вигляд, приблизно такий вигляд. Мені подобається, коли парне. Тобто, так іде, потім годинник і знов так. Дуже цікавий, дуже такий, дуже такий трошки незвичний варіант, але я люблю все незвичне. Ну, це влітку, більше влітку, тому що е, на, е, цей годинник має такий циферблат, який змінює колір. Тобто, якщо він попадає на сонячний промінь, попадає на цей годинник, на циферблаті з'являються квіти ось такого відтінку і трошки ще такого. І також ремінець ось такого рожевого кольору стає. Точно, тобто цей годинник мені під ці всі гумки також підходить. Так, тепер, що мені подобалось? Ось така річ. Це я взяла, тому що вже, вже у нас тут тепло, сьогодні було дванадцять або тринадцять градусів тепла. Тому я взяла ось таку, як шарф-шаль, розумієте, також ще не розпаковувала, не дивилась, все при вас чесно відкрила. Бачите, все закрито, запаковано. Я навіть не знаю, з якої сторони вона у нас відкривається. Певно, з цієї десь. Так, з цієї сторони. Ось така, як завжди, на ліпучки йде, на такі, на дуже, дуже плотно, бачите, я навіть не одразу знайшла, дуже плотно запаковано, дуже плотно все проклеєно, закрито. Ось так. Таким чином. Це наступний аксесуар, той, що я також придбала, сьогодні його отримала. Ось так. Ось такий аксесуар, він іде у нас ось в такому вигляді. Вона легка шаль, але вона трошки як навіть тепла, розумієте? В неї є ось тут такі йдуть китиці гарні дуже, дуже такі стильні, дуже гарні, можете бачити. І я можу її носити, можна носити її як на цю сторону, на сріблясту таку світлу, так і на цю, на таку більш як Ну, як, як, як на більш темну сторону, як на графітовий, графітовий колір. І тут більш як сріблястий такий колір. Ну, я люблю все світле, тому я роблю собі отак її в два рази. Отак, роблю на сріблясту сторону. Можна вдіти її ось так. Можна вдіти ось так або ось так. Можна вдіти просто як шалик зробити. Так його. Її пустити ось так на пальто. У мене пальто таке звичайне, цвіта кемел, і на нього можна вдіти ось так. Можна вдіти її. Так, трошки заважають гумки мені. Так, трошки заважають гумки. Хочу вам ще пред'явити ось такий варіант. Показати, як її ще можна вдіти. Зараз ми розберемо. Можна вдіти її ось так, назад. Так. Потім запустити її наперед. Пустимо наперед її. Ось так, так. І можна для того, щоб вона... Я не люблю, коли кінці розвиваються, для того, щоб вони не роздирались. Ще у мене існують ось такі, такі ось такі аксесуари. Приходить, як завжди, наш Norrsken. Приходить ось такі коробочці. Це манжет. Манжетка така. Потім йде сама коробка, дуже плотна, дуже гарна, в них дуже добре зберігати ці прикраси. Вони не перегинаються, не ламаються. Це стара моя брошка, я вже її <clears throat> показувала в минулих відео. Просто я поклала сюди одразу, щоб було зручно її пред'явити і показати вам, з чим, з чим саме я її збираюсь вдівати. Ну, до неї у мене є дуже багато гвіздків, ви бачили нові ці з сердечками гвіздки, дуже багато гвіздків такого сріб-, сріблястого кольору, або навіть срібних. Ну, ось така річ, приходить, все воно упаковано, як, як положено. Я собі взяла ось на цей палець, тому що, ну, <clears throat> що я хочу сказати, його можна розмикати, <clears throat> трошки можна розмикати. Якщо ви розімкнете, ви можете його навіть на цей надіти, розумієте? І воно вам буде добре, гарно і дуже стильно виглядати. От навіть на цей, бачите? Але я взяла саме на цей собі. Ось так, просто так. Просто ось так. Ось. Дуже гарно. І до, до нього, до цього аксесуара, ось такий аксесуар. Така ось брошка, бачите? Воно абсолютно виконано в одному мотиві. В одних кольорах емаль, іде емаль, ювелірна емаль, ювелірна емаль. І голубі такі блакитні топази тут в очах у сови. І тут у нас іде маленький, такий маленький, ось він. Так. Ось такий, ось такий маленький, крайній тут, такий крайній тут, в цьому місці голубий топаз, такий маленький блакитний топаз. Тобто це абсолютно ідентичні речі. І для того, щоб воно виглядало краще, я можу зробити ось так. Щоб воно не, не розхристувалося, щоб на вітру воно, шия не була гола. Ми можемо взяти ось так, е, візьмемо один кінець, накладемо його так, так, да? Накладемо його на другий. І просто так банально можемо сколоти цією брошкою. Ось так.
Ось так можемо сколоти, і воно буде так виглядати. Так, або так, або трошки під наклоном. І ось такий, ось такий буде комплект. Якщо ще сережки, ті сережки з сердечками, у них також форма, як у сови, на низ отак іде на трикутничок, форма самої сережечки йде, і буде дуже гарно, дуже стильно і дуже симпатично. Ну, тобто, е, якраз буде цей комплект, якраз він буде до весни, до того, що буде ще холодний вітер, ще в березні буде вітер, буде холодно, може навіть сніг буде зриватись трошки-потрошку. Але то так. Ось така, це на, на світлу сторону, а можна зробити на графітову. На більш темну, на графітову. Ось це ось така графітова більш сторона, більш темна. Можна зробити просто ось так. Просто на пальто зверху також. Ви знаєте, зараз навіть мода така на подіумах представляють нам такі моделі, які на светр накидаються на плечі, ми набрасуємо, поверх пальто. Пальто. Як, ну, як би то не виглядало, дивно, да? Але є така мода, якщо вам не хочеться його вдягати знизу, але хочеться, щоб у вас спина не мерзла, можете такий светрик більш просторий. Особливо такі, знаєте, як раніше називались махрові, да, махерові светри колись були, то краще за все його не вдягати на себе, а просто зверху на пальто, або на якусь таку більш довгу куртку, або на якесь таке полупальто кашемірове, можна зверху його, той светр накинути і зав'язати ось так рукава. А це просто шаль, також вона накидується, можна і, бачите, гарна, дуже гарна якість. Дуже гарна якість, якість дуже гарна. Вона така, знаєте, як також така приємна на дотик, таке кошенятко на дотик. І вона дуже, дуже гарно виглядає, якщо її зверху на пальто, на однотонне. Тільки, ну, звісно, я розумію, що ми, ми знаємо, у нас є три ахроматичних кольори в гамі, так, в кольоровій. Це білий, це чорний і це сірий. Тобто сірий і всі відтінки сірого, він може бути використаний на будь-якому кольорі, так як і чорний і білий. Якщо пальто кольорове, в мене більш таке яскраве пальто демисезонне, то я можу його накидувати зверху цей. І можна робити так, можна зробити десь внизу ось так приблизно, але тоді тут буде холодно і краще за все зробити так, як я представила вам. Брош, заколоти поверх пальто, так зробити навколо шиї, підколоти і з цим перснем виходить дуже-дуже гарно і дуже-дуже стильно. Отак, ось така в мене шаль. Така шаль, шарф. Шаль, шарф, палантін. Я б сказала, що це не шарф, це шаль, палантін. Шарф в мене був, ви пам'ятаєте, я вам представляла такий дуже гарний, такий темно-сірого, світло-сірим також, як кольору такий шарфік був дуже гарний. Під, під цими відео, якщо вниз спуститись в мене в відео, там є у мене відео цього шарфа, а також дуже гарні домашні капці у вигляді пінгвінів. Там про цей шарф я розповідаю, детально все його пред'являю до показу. А тут ось в такому вигляді двостороння, ось така у нас. Це у нас шаль палантін. Це не шарф, можна його як і шарф робити, але це шаль палантін.
Подобається. Ну і тепер ще я хочу перейти ось до, так, до, до такого аксесуара. Ось такий аксесуар у мене. Прийшов також він запакований, запечатаний в такому гарному, гарне таке велике баління, гарне велике баління, красне, велике баління, тобто гарне, красиве, красне, красне, червоне то е, красний колір, червоний колір червоний, а красне, красне, велике красне баління до гурчика до кави. Тобто ось така річ мені прийшла. Це ще один мій аксесуар, про який я вам хочу розповісти. Тобто це іде фарфоровий кухоль для кави, для гарячої кави. І на ньому зверху йде ось така дуже гарна, дуже оригінальна така. Ну, як завжди, з такої, як одноразові робляться з кришечками, ми знаємо всі, да? Такі от для стаканчики паперові або якісь ще під каву. Ось таким з віконцем для того, щоб пити з нього. Дуже гарно ви наливаєте гарячу каву і надіваєте зверху, отак дуже легко надівається зверху ця раз, і вона ще як присасується на гарячу каву. Для гарячої кави, для гарячого чаю, ну, понад тим, як сказати, коли у нас починається зима, так всі, всі розуміють, всі знають, що коли починається зима, коли починається холод, пізня осінь або рання весна, що холодно, ми всі біжимо по своїх справах вранці, іноді хтось поснідав, хтось ні, але каву п'ємо завжди і в великій кількості, як сказати. Да? І якщо ми заходимо до кав'ярні, беремо собі каву, то кава іноді або нам не вистачає маленького стаканчика, або не дуже зручно, тому що там такі не дуже кришечки можуть бути. Але ось це, ось ця річ, якщо ви візьмете з собою чистий сухий цей кухоль з кришкою під каву, під гарячу, ви собі налєте сюди каву і зовсім спокійно її вип'єте. Вона у вас не прольється, не розільється, не, вона не впаде, ця кришка, вона нікуди не подінеться. І ти, тим паче, що вона, ем, прості кришки, вони просто надіваються на стаканчик паперовий та і все. А ця кришка, вона як всасується, вона як на присосках, вона таке, таке враження, що ви на, на гарячий стаканчик такий гарячу каву налили десь так, наприклад, да? І воно вам як присасується, як на присосках. Вона дуже-дуже гарно, дуже гарно, плотно так одягається, дуже плотно сідає на цей стакан, ця кришка. Вона повністю така, як гумова, бачите? Ось такий звичайний стакан, звичайний фарфоровий, ось він, як вам показати? Можете чути звук. Тобто це фарфоровий такий стаканчик, він навіть, якщо так дивитися, він просвічується на, на ці, тобто це фарфор. Такий просто плотний, гарний. І ось така гумова, бачите, вона м'яка, вона така, демонструю, що вона, о, бачите, вона гумова, вона не пластикова, не там якась картонна ще якась там, не знаю, вона просто гумова. Ви налили каву гарячу, її зверху наділи, вона ще так як втягує добре, і можете собі, я сьогодні вже користувалася, бо в мене є така звичка, я ж кажу, я навіть вдома, я собі зробила кави, і поки я щось, якісь справи свої там роблю, бігаю десь, щось мені треба доробити, або щось зробити, або хтось позвонив, написав, Я підходжу до столика до кави, а вона вже майже така тепленька. Ну, тепла кава, то, то не кава, то помиї, пробачте, <clears throat> на лихому слові. То я тоді дуже добре сьогодні проекспериментувала, вже півдня. Я налила дуже гарячої кави, прикрила її. Потім відкриваю, вона ще гаряча, навіть дуже гаряча. Я ще додаю собі вершки туди, вершки холодні з холодильника додаю, воно якраз робить таку температуру, як мені треба, і дуже добре випити. Бо я ж, я ж кажу, зварю собі кави, поставлю ту каву, або в кавомашині зроблю, або так, і вона у мене постоїть, вона вже така робиться така, ну, тепленька. І з холодильника вершки холодні, туди вже не налєш, бо воно буде, ну, холодне буде. Це ж не літо, щоб холодну каву пити з вершками. Так що ось така гарна річ. Дуже, дуже вам раджу, кому, кому треба, вона, я ж кажу, вона не... У нас, у нас до цього у мене є ще старий мій також подарунок колись приходив. Папер, я такий, він, знаєте, як, як пресований, пресований такий папір, пресований картон, не знаю, такий стаканчик кави, кавовий. Зсередини він таким пластиком вкритий білим, прозорим майже, а зверху така чорна пластикова, така груба кришка плотна, просто пластик. Ну, тобто, а це мені подобається набагато більше, тим, що стаканчик цей, стаканчик цей дуже красивий. По-перше, він естетично виконаний, можете бачити, він гарно виконаний ось такому, такому шведському стилі, гірсько-шведсько, швейцарському навіть такому стилі трошки, бачите? Тут гори, тут олені, тут хижина якась туристична, ну, тобто, дуже гарний дизайн. І на те, я ж кажу, ще раз кажу, дуже подобається ця гумова кришка, тому що вона добре тримає і вона дуже зручна. Вимити на раз його все, просушити і можна використовувати, до речі, тут є такі значки, бачите, як завжди у нас ідуть ось такі позначки. Позначки кажуть про те, що можна мити вручну, можна мити в посудомийній машині. Тут є значок, що воно миється в посудомийній машині, просто його можна після миття висушити на, на полиці, а також для холодильника. Але нема значка для мікрохвильової печі. Так що майте на увазі. Хоча, хоча оцей знак хвильовий, може це якраз і є мікроволновка. Да, скоріше за все, що це мікроволнова піч. Я не дуже, я скажу чесно, я не дуже вже пам'ятаю ці наші значки, як саме наші, як наносять їх. Але, по-моєму, це якраз є мікрохвильовка, посудомийна, просто помити вручну і висушити, а також холодильник, сніжинка – це точно холодильник. Тобто будь-який напій ви можете або підігрівати його, або ставити в холодильник, щоб він вам був холодний, якщо це влітку і жарко. Ну, ось такий був огляд. Дуже раджу всім. Дуже гарні, ось такі гарні, в вигляді майже подарунків, дуже гарні такі аксесуари. Дуже гарне кільце до, до цієї брошки якраз, до, до цієї шалі. Дуже все естетично виглядає, доречно, тому що ще буде холодно. Ну, ось так. Всього доброго. До побачення, до наступного відео. Ольга.